Свого часу вона стала головною подружкою чи не кожної людини в Україні, хто хотів схуднути. Саме її слово було авторитетним, і саме вона особисто вела людей за руку до здорового тіла та краси.
Але повірте мені, це були дитячі забавки порівняно із тим, що чекатиме вас на битві за життя.
Спортсменка, тренерка, блогерка і телезірка, яка не потребує додаткових представлень. Це Аніта Луценко і історія її успіху. Аніта Луценко – експертка зі здорового способу життя, мотиваційна спікерка, інфлюєнсерка, майстриня спорту та багаторазова чемпіонка зі спортивної аеробіки, авторка книг «Щаслива мама».
Коли я прокинулася, і я зрозуміла, що оце прийшла слава. Всі ж хочуть одного і того самого – скинути живіт, висять руки, целюліт. То якщо ти стоїш і на тебе дивиться булка, а ти дивишся на неї, то ти цю боротьбу, ти її просто програєш. Тому я безмежно вдячна мамі за те, що мені ось цю першу кофтинку вона сказала «не куплю».
Усе життя у спорті, а прославилася завдяки телевізору і випадковому коментарю у соцмережі. Аніта Луценко прийшла у спорт у 4. Почала з художньої гімнастики, але врешті отримала майстра спорту зі спортивної аеробіки та диплом університету фізичного виховання і спорту. Та почала допомагати людям будувати тіло мрії.
Це робота над собою. Не треба перекладати на генетику, на щось, те, як ти себе виглядаєш і почуваєшся, це відповідальність. Треба брати відповідальність за своє життя, за свої вчинки, за те, як ти виглядаєш. І нікому, окрім тебе, от взагалі це просто нікому не потрібно. Єдина людина, яка може прийти з цією паличкою, це ти.
А потім із нею сталося телебачення. Аніту запросили стати експерткою у проєкт «Зважені та щасливі», який допомагав учасникам схуднути. І вона швидко стала народною улюбленицею. Але по-справжньому впізнаваною вона відчула себе завдяки випадковому коментарю у соцмережах.
І це сталося дуже-дуже неочікувано, тому що я в Фейсбуці прочитала якийсь коментар під якимось постом якоїсь дівчини знайомої, що вона дуже багато їсть солодкого і хотіла б там його щось не поїсти. А я така пишу: слухай, а давай зробимо разом і там, типа, 2 тижні вообще не поїмо солодкого. І я взяла і щось написала в Фейсбуці пост, що там, о, я вирішила, не буду їсти солодкого, ніяких ні правил, нічого. І от просто хто зі мною?
А потім вона стала провідником здорового тіла для мільйонів людей не тільки в Україні, а й по всьому світу, які долучилися до її ініціатив у Ютубі та у соцмережах.
А якось зіркова тренерка шокувала українців, коли поголила голову. Прихильники почали підозрювати, що їхня улюблениця має серйозні проблеми. Аніта й досі коментує цей крок неоднозначно.
Я не готова ділитися деталями, але я думаю, що кожен розуміє, що коли людина голиться наголо, то це якийсь дуже важливий період в житті. Мені було дуже цікаво, як це торкнутися своєї голови, тобто зловити це відчуття. І, як то кажуть, перед смертю ніхто не жалкує про те, що він зробив. Усі жалкують тільки про те, чого вони не зробили.
Повномасштабне вторгнення застигло Аніту Луценко не у кращому стані. Тренерка почувалася спустошеною, так називають вигорання. Вона поставила свої проєкти на паузу і думала, куди рухатися далі. Але війна вирішила за неї. Довелося рухатися у вимушену еміграцію. Так Аніта Луценко опинилася в Англії, де познайомилася із людиною, яка перевернула її світ. Історію цієї жінки Аніта описала у своїй новій книзі.
Коли була в Британії, написала про жінку, яка просто мене знесла з ніг, вразила, і якій 75 років. Вона ходить на підборах, має абсолютно там ні артрозу, не покрючені руки, ноги, ідеальні колінка, носить коротку спідницю, ходить на побачення із чоловіками.
У книзі Аніта також ділиться цікавими фактами про традиції, культуру та побут британців, які можуть бути корисними та цікавими для українців.
Британці пам'ятають, як їх бомбили, як не було їжі, як було холодно. І я думаю, саме тому старше покоління дуже розуміє нас і так сильно підтримує, тому що в них все це прям от на устах.
У чому ж секрет успіху Аніти Луценко? Працювати на трьох роботах, навіть якщо тобі 16, але якщо тобі це необхідно.
Я їхала в одне місце, потім в друге і в третє. Мені батьки сказали в 16 років, що годувати ми тебе будемо, але якщо хочеш заробляти, хочеш щось там купувати, одежу чи щось таке, будь ласка, все, ти вільна робити все, що ти хочеш.
Не здаватися, ти обов'язково колись теж станеш першою.
А я можу сказати, що я дуже довгий час займала тільки друге місце. Моя найкраща подруга займала увесь час перше місце, а я ось так друге, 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 я не знаю, разів 100. Просто і в якийсь момент почалися і перші місця також.
Не соромитися бути не тільки підтримкою, але й приймати підтримку.
Є в мене подруга Юля, з якою ми вже, мабуть, років з 19, це там скільки, господи, вже більше 20 років. Я Юлю називаю своїм особистим психологом, що б в мене не трапилося. Я біжу не їсти, а дзвоню подрузі, розмовляю з нею. Ну і, мабуть, мої батьки.
Мабуть, батьки – це моя підтримка, яка я знаю, що вона зараз є, завжди є, завжди може звернутися.
Ніколи не зупинятися, навіть якщо було важко, ти зрозумієш, навіщо йшов цей шлях.
Мені зазвичай взагалі здається, що люди дуже мало в себе вірять і не вистачає ось цього відчуття, що, в принципі, все, чого ти захочеш, це реально досягти. Просто треба розписати такий план, і абсолютно все важливо. Я ось більше року, як я покинула пити зовсім, я можу сказати, що це одне з найкращих взагалі рішень в житті. Мені здається, так і посвіжішала, і якесь...
Так, інтерв'ю закінчили.
<laughs>
<laughs> Ну все, ви відповіли на всі запитання.
Дякую вам дуже, дуже приємно.
Дякую.